Традиційна бавовна на Росії, торгівля трофейною зброєю та зустріч із найсильнішим ураганом століття у Сполучених Штатах. Вітаю, друзі! Це Т С Н Онлайн. Я Ірина Прокоф'єва. Ставте вподобайку, тисніть дзвіночок, коментуйте ефір. Ми розпочинаємо. Зранку росіяни атакували Запоріжжя. Тричі з авіації поцілили по цивільних. Відомо про чотирьох потерпілих, зруйновано приватні будинки, гаражі, потрощено автівки. Вибухи прогриміли о шостій ранку, коли люди збиралися на роботу. Докладніше наша кореспондентка Кіра Овес.
Довкола мене руїни. Вибуховою хвилею та уламками знесло дахи у будинках, зруйнувало гараж, побило автівки. Три потужних вибухи пролунали о шостій ранку. Одна з ворожих авіабомб вгатила ось сюди, в город пані Зорислави. Її хату зруйновано. Жінка впевнена, її та її маму врятувало те, що вони саме були у дальніх кімнатах і не пішли вчасно снідати в кухню.
Мамка кричить в соседней комнате: "Що це?" Говорю: "Лежи, не вставай". Ну, благо спасло нас, що ми никуда не встали. Мы в дальней комнате, а взрыв с другой стороны.
Це побита кухня в одному з будинків, що постраждав внаслідок ворожого авіаудару. Подивіться, тут все потрощено, поруйновано. А ось такий вид відкривається з вікна тепер.
Гараж побитий, е, ну, крыша, понятно, комната та, що була до города, тоже вся хана їй. Ну, двері, все, внутри все покороблено.
У сусідніх будинках повилітали шибки, уламками зрешетило дахи. Загалом зруйновано та пошкоджено майже три десятки хат. Зокрема і цю. Пані Тетяна була вдома разом із двома дітьми. Каже, чоловік не встиг відійти від будинку і кількох метрів на роботу, як пролунав вибух.
Ми під одеяло укрилися, на мене рама впала. Син старший, тринадцять років, прибіг, мене з-під вікна доставав в темноті. Хоча він панічно дуже боїться. Начав, я йому кажу: "Ховайся, стекла, ховайся". Він каже: "Мама, я вас буду доставати".
Всі мешканці міста Запоріжжя живі, декілька людей поранено, медики надали медичну допомогу. Комунальні служби вже приступили до відновлення житлового фонду.
Біля побитих будинків вже свої палатки розгорнули волонтери. Переляканих жителей пригощають напоями та бутербродами.
Докладніше про наслідки російської атаки розповім у наступних випусках. Кіра Овес, Андрій Хуповка, Т С Н один плюс один.
Семеро загиблих внаслідок балістичного удару по Чорноморському порту на Одещині. З різницею в годину ворог вдарив ракетами «Іскандер» по вантажному судну під прапором Панами. Шестеро людей загинули на місці, одинадцятеро дістали поранення. І вранці один із них помер у лікарні. Це вже третє судно, атаковане росіянами протягом тижня.
І зранку ворог поцілив по Кривому Рогу на Дніпропетровщині. Шахед увігнався у п'ятиповерхівку. На цю хвилину відомо про одну постраждалу, їй вісімдесят два роки. У будинку потрощило дах, обвалилася сходова клітина. Із заблокованих квартир рятувальники евакуювали шістьох людей. Вибуховою хвилею повиносило вікна у десяти навколишніх багатоповерхівках. Зруйновано об'єкт комунальної інфраструктури. Одна людина загинула, ще десятеро поранені на Херсонщині. У самому ж обласному центру росіяни вночі обстріляли поштове відділення. Повибивало шибки, потрощено дах і стіни, службові авто. Минулося без потерпілих. Напередодні ввечері ворог атакував інфраструктурний об'єкт у Миколаєві. Попередньо вдарив крилатими ракетами. Багатоповерхівки, приватні оселі, підприємства та освітні заклади росіяни вкрили вогнем на Донеччині. Найбільше руйнувань у Часовоярівській громаді. Окрім житлових будинків, там понівечено інфраструктурний об'єкт. Зе Ес У контратакують ворога поблизу Покровська. За інформацією аналітиків Інституту вивчення війни, українська армія просунулася на схід від міста, північно-західну Миколаївку. Натомість загарбники тиснуть з іншого боку Покровська і дещо просунулися поблизу Новогродівки і в центральному районі Желанне Перше. Також військові аналітики повідомляють, що окупанти начебто відбили Вовчанський агрегатний завод і мають деякі успіхи в самому Вовчанську, що на Харківщині, а також незначно просунулися в районі Сіверська та Торецька. За інформацією Генштабу, на Покровському напрямку найгарячіше у Селідовому. На додачу до постійних ворожих штурмів окупанти посилили обстріл керованими авіаційними бомбами. На Курахівському відтинку загарбники понад три десятки разів намагалися прорвати наші оборонні рубежі. Бої точаться одразу у дев'яти населених пунктах. Загалом на фронті за добу відбулося сто сорок дев'ять бойових зіткнень. За кількасот метрів від ворога тримають рубежі на Запорізькому напрямку піхотинці шістдесят п'ятої окремої механізованої бригади Зе Ес У. На воїнів постійно полюють російські безпілотники і ховатися від них дедалі тяжче. Допомогти можуть потужні засоби радіоелектронної боротьби. Із піхотинцями шістдесят п'ятки вдалося поспілкуватися кореспонденті Т С Н Кірі Овес.
Наче оскаженілі, цілодобово на наших піхотинців полюють ворожі безпілотники.
Дрон, камікадзе! Бігом!
Це запорізький напрямок, який ворог щодня поливає вогнем. Швидко у залишках лісосмуг захисники намагаються сховатися від ворожих очей.
Нам посадку перебігти, а дрон десь над нами. Да. Нас ведуть. Ліве вухо.
Всі цілі! Всі цілі!
І така картина на позиціях звична, каже воїн на псевдорім.
Хлопці не встигають Дрони ганяються за тобою, <laughs> ти тікаєш від них. Це літо гаряче було, реально гаряче літо.
Сам він з Вінниці, брав участь в АТО у повномасштабній війні на позиціях від початку.
Дуже важко всім, сказати важко. Саме найважче це ми тут більше побачить.
Нещодавно вийшов з Роботинського напрямку, де разом із побратимами тримав лінію фронту.
Бажано, щоб він тебе взагалі не бачив і не знищив. Якщо тебе не буде, вони туди зайдуть. Вони так само там десь на позиціях сто п'ятдесят метрів, десь двісті метрів. Хлопці стоять на більш дальніх рубежах з антидроновими рушницями або включається окопний РЕБ, в кого він є. Це теж дефіцит.
Здебільшого, каже, саме через ворожі безпілотники дістають поранення наші воїни.
Да.
Рім і сам кілька місяців пролежав в лікарні після атаки дрона.
Твердувата, але ж так само вже просто ефку на голову не скидають. Я в травні, наприклад, було скільки за день, там щось сім ефок. То це можна, я просто встигав падати. Скидають таке, що його ні затушити не можна. Або такий бабах, що дивишся, ти стоїш за п'ятдесят метрів і в тебе в голові загуділо, що ти впав. Думаю, що там, кому це впало на бліндаж.
Після лікарняного він повернувся до війська, а от на його побратима з Херсона на псевдогайка внаслідок мінометного обстрілу ще чекає тривала реабілітація.
Звід, звідси, звідси він був достатній. Хлопці всім сказав, щоб бистренько лягли, я сам не встиг. Поки кричав, отримав поранення. Отримав я поранення в четвертому ранку, а витягували мене вже десь на вечір, часов в дев'ять.
Більшість його рідних зараз теж на фронті. Навіть двадцятирічний син воює на Херсонському напрямку.
Наскільки ви переймаєтеся за свого сина? Ось бачите, самі отримали поранення
Ну, більше, ніж за себе. Бо він перший отримав поранення.
і знову повернувся?
І знов повернувся.
Після реабілітації чоловік теж повернеться до війська. Каже, інакше не може, адже росіяни пруть з усіх боків і треба втримати лінію фронту.
Ну, питаються прорвати нашу оборону. Хочуть зайняти наші міста, села. Ну, так. Де, де механізовано, де пішки. Ну.
Питаються зайти все время з флангів. Тому через поля м'ясо бігає аж бігом.
Аби битися і перемагати, війську не вистачає нових людей та техніки. Бійці просять про підтримку з тилу. Наразі відкрили збір на засоби радіоелектронної боротьби, які стануть на заваді ворожим безпілотникам. А ще закликають чоловіків ставати на захист країни. Кіра Овес, Андрій Хуповка, Запоріжжя, Т С Н, один плюс один.
І про втрати ворога поговоримо докладніше, підсумовуючи дев'ятсот п'ятдесят дев'яту добу повномасштабної війни. Згідно із даними Генерального штабу, росіян ще мінус тисяча вісімдесят вояк. Загалом убитими та пораненими від часу повномасштабного вторгнення окупанти втратили понад шістсот шістдесят п'ять тисяч осіб. Завчора українські оборонці знищили півтора десятки одиниць броньованої техніки противника та сорок одну артилерійську систему. Загалом вже знищено тисяча двісті двадцять п'ять систем реактивної артилерії окупантів, дев'ятсот сімдесят шість систем П П О, шістнадцять тисяч сімсот шістдесят сім безпілотників тактичного рівня та дві тисячі шістсот дев'ятнадцять крилатих ракет.
По авіації збито вже триста шістдесят дев'ять російських літаків та триста двадцять вісім гелікоптерів і більше не курсують морем двадцять вісім російських кораблів та катерів і одна субмарина. І традиційна рубрика «Бавовна у Росії». Чотири сотні російських безпілотників типу «Шахед» знищили сили оборони. Напередодні наші бійці уразили базу зберігання безпілотників, що поблизу населеного пункту Октябрський в Краснодарському краї Росії. Влучання у ціль точне. Відтак росіяни нас тероризуватимуть менше. У районі Єйська Краснодарського краю теж пожежа та детонація. Там вибухає склад боєприпасів. А під Майкопом атаковано воєнний аеродром росіян. На ньому знищили склад паливно-мастильних матеріалів. Про це повідомляє Андрій Коваленко, керівник Центру протидії дезінформації ер ен бе о. І вже другу добу детонують боєприпаси біля моста Карачів Брянської області. Над шістдесят сьомим арсеналом головного ракетного артилерійського управління російського генштабу успішно попрацювали українські дрони. Цей склад за сто чотирнадцять кілометрів від українського кордону є одним із ключових логістичних центрів для забезпечення боєприпасами російської армії. Збройні сили України можуть утримувати територію на Курщині протягом місяців. Таку оцінку в інтерв'ю агентству Bloomberg озвучили неназвані американські посадовці. За даними медіа, наша держава досі не мала серйозних проблем з доправкою вантажів на Курщину, оскільки росіяни робили лише обмежені контратаки та зосередили свої війська на просуванні на сході України. Відтак, зе ес у можуть утримувати території Курщини протягом місяців, якщо не довше. Відзначили американські посадовці те, що після місяців нестачі артилерійських боєприпасів українські війська забезпечуються ними стабільніше. Це пов'язують як із зусиллями союзників щодо поставок, зокрема у рамках чеської ініціативи із закупівлі боєприпасів, так і зусиллями США і Франції щодо розвитку артилерійського потенціалу України в довгостроковій перспективі. Анна Київська. Президент Франції показав, як тренується нова українська бригада. Еммануель Макрон відвідав навчання у східному регіоні країни. Бригада, тренування якої він показав, названа на честь доньки Ярослава Мудрого, яка вийшла заміж за французького короля і стала королевою країни. Президент Франції зазначив у соцмережах, зараз військові його країни навчають дві тисячі триста українських солдатів з обладнанням, яке наші співвітчизники використовуватимуть під час місій. На початку червня Еммануель Макрон заявив, що Франція навчить і оснастить бригаду зе ес у чисельністю чотири з половиною тисяч осіб і наголосив тоді, що не вважає підготовку українських солдатів на своїй території приводом для ескалації.
Візити президента України. Володимир Зеленський сьогодні відвідає одразу дві країни. Повідомляється про візит глави держави до Франції та зустрічі з президентом Макроном. Також Зеленський прибуде до Лондона, де матиме зустріч із британським прем'єр-міністром та генеральним секретарем НАТО. Як розповів речник Кіра Стармера, британський прем'єр має намір підтвердити тверду підтримку України із боку Великої Британії перед обличчям російської агресії. У Лондоні в цей же час з візитом буде новий генсек НАТО. Також ЗМІ повідомляють і про цю зустріч українського президента. Завтра ж, за повідомленнями, Зеленського чекають у Німеччині на зустрічах із канцлером та президентом. Ці візити, вочевидь, готували під дату засідання формату «Рамштайн», запланованого на дванадцяте жовтня. Втім, засідання перенесли після того, як президент і держсекретар США заявили, що не зможуть відвідати його через найсильніший за сто років шторм, що обрушився на їхню країну. І про нищівний ураган розкажемо далі, а поки напишіть у коментарях свою думку про те, коли може відбутися зустріч у форматі «Рамштайн». Ну і, звичайно, ставте вподобайку, підписуйтеся на канал. Я ж тим часом продовжую випуск Т С Н онлайн. Чоловіка, який тероризував підприємців, затримали на Прикарпатті. Елітні автомобілі, колекція коштовностей і дорогих годинників – це все його придбання від здирництва лише з однієї жінки. Як кажуть слідчі, зловмисник намагався привласнити також квартиру та дві земельні ділянки підприємиці. Для цього силою змусив підписати відповідні документи. І це лише один із випадків, який зафіксували слідчі. В С Б У кажуть, сорокачотирирічний затриманий, відомий у кримінальних колах за прізвиськом Абдула, був судимий за умисне вбивство та розбій і нещодавно вийшов на волю. Гроші та майно у своїх жертв вимагав, погрожуючи фізичною розправою. Затриманому оголошено про підозру, йому загрожує дванадцять років за ґратами.
Впродовж шести місяців він погрожував місцевій мешканці розправою та вбивством, зокрема облити її кислотою та спалити. Він неодноразово застосовував фізичне насильство. Викручував руки потерпілій, душив, бив руками по голові. Свої протизаконні дії фігурант тимчасово припинив лише після згоди потерпілої приписати помешкання.
Продаж трофейної зброї. Дев'ять обшуків у п'яти областях. Тернопільські правоохоронці перекрили канал збуту російської зброї та боєприпасів. Їх двадцятишестирічному жителю Житомирщини продавали знайомі з фронту, а той збував все це у тилу. Арсенал був чималий: автомати А К сімдесят чотири, мінометні міни, ручні бойові гранати, порохові заряди, димові шашки та майже чотири тисячі набоїв різного калібру. Все це чоловік зберігав у своєму будинку. За інформацією поліції, покупцями були жителі різних областей. Один із них, житель Львівщини, придбав у ділка понад дванадцять гранат разом із запалами та майже кілограм тротилових шашок. Йому теж оголосили підозру у незаконному поводженні зі зброєю.
Перша зустріч із ураганом Мілтон. Два мільйони американців лишилися без електрики, коли стихія увірвалася на узбережжя країни. Під ударом нині штат Флорида. Там повідомляють про перші смерті. Негода зруйнувала більше сотні будинків, деякі з них були пересувним житлом у громадах для літніх людей. Мілтон несеться зі швидкістю сто шістдесят кілометрів за годину. Його супроводжують сильні зливи. Також повідомляється про торнадо. Очікується, що ураган не втратить інтенсивності сьогодні протягом дня, поки перетинатиме Флориду, але, ймовірно, поступово ослабне після переходу в Атлантику. Поки ж американці змушені масово евакуйовуватися та лишатися у безпечних місцях, уникаючи зустрічі із стихією. В Україні ще ще два дні триватиме бабине літо. Які плани маєте ви? Поділіться у коментарях і натисніть дзвіночок, щоб не пропустити наступний випуск Т С Н онлайн. Він вже за пару годин. Побачимося о чотирнадцятій.